Синус кута. Що воно таке, той синус кута? Це число, яке ми з вами можемо легко знайти. Але спочатку трішки підготуємося. Будемо розглядати фігури на площині. І якщо вони однакові за формою і однакові за розміром, то їх ми називаємо конгруентними. А якщо вони однакові за формою, але різні за розміром, ми називаємо їх подібними. Наприклад, цей синенький трикутничок подібний до рожевого і до жовтого. У синього трикутничка одна сторона 5 метрів, нехай метрів, а відповідна сторона рожевого трикутника 2,5 метри. І тоді сторона синього трикутника вдвічі більша відповідної сторони рожевого трикутника. А вже 2,5 тисячі років, можливо більше, люди знають, що інші сторони синього та рожевого трикутника мають таке саме співвідношення. Зрозуміли? І оця сторона поділити на оцю сторону рожевого теж буде дорівнювати 2. Ще нам треба згадати прямокутний трикутник. Прямокутний. Люди домовилися прямий кут позначати отак. У всьому світі домовилися. Тобто міра цього кута, градусна міра 90 градусів. Найдовшу сторону ми називаємо гіпотенузою, ми позначаємо її буквою С. А ті, що біля прямого кута, називаються катетами. Ця сторона А, а ця сторона Б. А у трикутника є вершини, в них є своє ім'я. Тобто треба писати великими літерами. От навпроти сторони А вершина з літерою А. А навпроти сторони Б вершина з ім'ям Б, а навпроти С вершина С. А тепер літер нам не вистачило, і ми беремо грецьку абетку. І оцей кут, там, де А, назвемо альфа, там, де вершина Б, назвемо бета, а прямий кут назвемо гамма. На сьогодні все.